Вадим був дуже добрим, чесним, справедливим. Він дуже любив свою сім'ю. Він любив жити весь вільний час. Він проводив з сім'єю. Він навчив дитину кататись на велосипеді. В нього кар'єра футбольна зупинилась. І він каже, що я все зроблю для того, щоб мій син грав. Коли Нікітка побачив, скільки у папи нагород, Нікітка каже: «Папа, дай мені одну медаль». А папа сказав: потрібно заслужити. І Нікітка старається, забиває голи, щоб бути найкращим, як папа був.
Мы с папой играли в лего, играли в мяч, гуляли вместе. Папа учил меня играть в футбол вместе во дворе.
Завжди він казав, що мені подобається розслідування, мені подобається знайти ну, цепочку создати, там, де кажеться, що не можна нічого зробити. Но він знаходив, він кожну бумажку передивлявся, кожне відео і знаходив, і, ну, доводив діло до кінця. Періодично могли позвонити і в 2, і в 3 часа ночі, і він тут же піднімає слухавку, так, стільки хвилин у мене є. Ну, начальник каже, там 20 хвилин. І він за 20 хвилин збирається, виходить, його забирають і їдуть, бо десь в області вбивство.
Завжди відповідальний, дисциплінований і вимогливий до себе. Він ніколи не боявся братись за найтяжчу роботу і завжди виконував її якісно.
Коли розпочалась війна, він дуже багато працював. Перші дні його зовсім сутками не було, вони по двоє, по троє суток працювали.
У 22-му році, коли почалась війна, і так стало, що її ми зустрічали разом. І готові були зустріти ворога, якби він дійшов до Одеси.
Не рахуючись з особистим часом, на всіх подіях, таких як Тірас, де загинули люди, Вадим 5 діб працював без сну, збирав докази для того, щоб в подальшому слідчі могли повідомити про підозру причетним до вчинення кримінальних правопорушень відносно мирного населення.
Вадим дуже був вимогливим, справедливим. Завжди казав сину, якщо будеш навчатись, будуть успіхи в спортивній кар'єрі, то в тебе буде все.
Про Вадима, він для мене ну, був такий активний, подивіться, от посмішка така добра в нього, і вічливий, і добрий, і ну, ось з хлопчиками він. Я переглядаю, в мене є декілька фотографій. І він світлий, відкритий, такий в пам'яті. Тобто в нього були друзі, і він їх підтримував, і вони його. Синок, який навчається в нашому ліцеї, такі відгуки, дуже здібний хлопчик.
Ми разом навчалися з 1 по 9 клас. Ну, не можу сказати, що прям товаришували, але завжди були такі гарні відносини, бо він такий був, що він з усіма мав гарні відносини. Він ніколи дівчат не ображав. І є фотографія, де ми, ну вже не згадаю точно, яку групу ми копіювали, щось ми виступали там, ну, була задумка, що я якась співачка там, а він і ще один наш однокласник Міша, вони грали як на цьому там синтезаторі. Ну, я ж кажу, я не пам'ятаю, що за група. І от є фото, де вони там стоять, наче грають на цьому синтезаторі. Ми там намалювали такий портрет, цей малюнок синтезатора, наклеїли на парту. Ну, він завжди, він не відмовлявся ніколи, брав участь в якихось заходах, якихось вікторинах, були олімпіади, якихось там заходи до предметів. Для мене особисто це досі шок. Я коли дізналася, ну, я не можу про нього досі казати, як у минулому часі, тому що, ну, я досі не вірю, що сталося таке горе.
Чудовий батько, люблячий чоловік, він жодного разу нікому не відмовив у допомозі.
Я дуже щаслива, що 8 років в шлюбі провела саме з ним. В той день ми з ним розмовляли за 10 хвилин до того, як був приліт. Я виходжу на вулицю, і мені дзвонить якийсь номер.
Я піднімаю слухавку, а мені кажуть, що був прильот, вашого мужа поранено. Ну, я все ще не можу в це повірити. Я беру, набираю коханий, а він вже поза зоною. І все, я вже заходжу в новини, а там прильот, прильот, і я в відео бачу свого чоловіка, як він лежить. І все, і нам вже в прийомному відділенні сказали, що він в операційній. Нас в той день нікого не пустили до нього. На наступний день я приїжджаю. Мені сказали, що в нього була зупинка серця, ну, клінічна смерть. Але серце вдалося запустити. Він вкрай важкому стані. Мене пустили на хвилини 2-3. Я дуже просила його повернутися. Мені лікарі казали, що в комі буває, люди чують, коли їм кажуть. Я дуже просила його додому повернутися, що його чекає Нікітка і я, наш котик. Він дуже любив нашого кота. А на третій день, коли я в середу прийшла, я знову в цієї дівчинки говорю, можна мені на 5 хвилин? Дуже важко на серці було, прямо в той день така важкість була. Прошу його вернутись, а там екранчики, ну, показують серцебиття, там робота легенів. І щось почало пікати. Каже, я би попросила вас вийти. Це пройшло 5 хвилин. І вона відкриває двері, каже, заходьте. Я заходжу, ну, починаю знімати верхній одяг. І вона каже, не потрібно. Я бачу, що там екран чорний. Ну і вона каже, як ви пішли, у нього зупинилось серце втретє. Вона каже, він вас чекав, щоб попрощатись з вами.